Сьогодні заїхала до нас така машинка, це Volkswagen Touran 2012 року випуску на 1.4 TSI моторі. На автоматі DSG. Дивимось, у нас тут така лінзована оптика. Денні ходові вогні, вони також ледовські йдуть. Противотуманні фари. Ось такі гарні колеса на дуже чудовій гумі. В салоні ми маємо електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, центральний замок, автосвітло. Ось таке мультикермо. Дуже гарно зберігся салон, як для 2012 року та Volkswagen. Тут ми маємо, як і казав, коробочка DSG, автомат, ось така мультимедіа з парктроніками 360. Як бачимо, і перед та зад, все тут можна побачити. Двохзонний клімат-контроль. Пробігу в цій машині 196 кілометрів. Тут у нас управління. Позаду у нас дуже багато місця. Тут у нас є столик. Столик з підстаканником. Тут у нас багато таких ніж для речей. Раз, два, вони всі відкриваються. Також задній ряд сидінь дуже в гарному стані. Тут у нас розетка на 12 вольт, також склопідіймач. Багажник цього автомобіля, ну прям дуже великий. Дуже великий багажник. І ще ми маємо ось таку функцію. І ви тепер подивіться на цей багажник. Тож, друзі, якщо вас зацікавив цей Volkswagen Touran, запрошуємо вас в Софіївську 19, Білогородка, AutoPOINT.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.